Міністр оборони Шрі-Ланки повідомив, що щонайменше 22 громадян країни дезертирували з російської армії, в складі якої вони, як ви розумієте, брали участь у війні в Україні і повернулися тепер на батьківщину. За його словами, знову ж таки, щонайменше 16 тих самих громадян Шрі-Ланки було вбито на війні в Україні. Десятки було при цьому також поранено. Понад 10 військових було ще й взято в полон. Я так розумію, що вони можуть знаходитися десь на території України, ну або ж, відповідно, їх взяли в полон свої ж, якщо вони відмовлялися йти воювати прямо там на лінії фронту, відповідно, і розказуючи про те, що вони на це не підписувалися. А просто, якщо би раптом ви забули, то я вам нагадаю, що Росія зараз активно вербує громадян неблагополучних країн, робить це спеціально для того, щоб вони брали участь у війні проти України. Ми говорили минулої години якраз про те, що вони вже роблять такий собі рейд наразі жіночими колоніями, тому що колонії чоловічі в них наразі закінчилися. Звідти вони вже всіх, кого тільки можна було попросити, попросили і долучили до війни. Наразі такої можливості знаходити нових військових або полонених вони там не мають. Тому, відповідно, вербують, от тепер, бачите, мешканців Шрі-Ланки. Багатьох найманців в цій самій історії приваблюють, звісно, обманом, користуючись їхньою наївністю, незнанням, не знаю, мови, місцевих реалій. Вербувальники, звісно, обіцяють добре оплачувану роботу в Росії, але на тих, хто їм повірив, чекає потім велике розчарування, якщо вони його, звісно, побачать, і відправка на фронт. За даними Міністерства закордонних справ тієї самої Шрі-Ланки, подібним чином влада Росії вже обдурила понад 450 їхніх жителів, мешканців та шрі-ланкійців, які купилися на ці самі обіцянки. Ну і ще розумію, що, знаєте, мені необхідна така роз'яснювальна бригада, оскільки з однієї сторони я от вам сказала про ці 50 мільярдів, про цей фонд і про ці гроші, які намагаються виділяти Україні або ж хочуть виділити Україні. Так от, пояснювальна бригада ще необхідна, тому що з однієї сторони кажуть, що країни Великої Сімки створять фонд для підтримки України на 50 мільярдів євро. А з іншої сторони кажуть про те, що Вашингтон і Брюссель розійшлися в думках щодо фінансової допомоги Києву. Або це два різних фонди, або це дві різні допомоги, той на 50 мільярдів євро, а той на 50 мільярдів доларів. Не знаю. Тут, знову ж таки, будемо долучати до нашого ефіру вже політолога і будемо з тим розбиратися, тому що поки не зрозуміло, в яких саме грошах вони розійшлися в своїх поглядах. Чому розійшлися? Дивіться, адміністрація США і європейські країни не дійшли згоди щодо надання Україні кредиту в розмірі 50 мільярдів, ну, нібито кажуть, доларів. Переговори між сторонами продовжуються, але розбіжності при цьому, знову ж таки, зберігаються. Через це зустріч лідерів G7, скоріш за все, не зможе завершитися обговоренням фінансової допомоги Києву. Таким чином, надії Вашингтона на демонстрацію єдності Заходу на підтримку України можуть або не виправдатися, або виправдатися, як ми розуміємо, частково. Ну і, відповідно, маємо певні суперечки наших європейських партнерів, в чому вони полягають. Дивіться, високопоставлені дипломати, які, відповідно, про цю інформацію повідомили, кажуть, що президент Франції, він же Еммануель Макрон, і канцлер Німеччини, він же Олаф Шольц, відкинуть американську пропозицію, щоб Європа виступала гарантом кредиту Україні. Ця пропозиція була зроблена адміністрацією Сполучених Штатів, але європейські лідери на неї, кажуть, не дуже згодні. Чому? Європейські уряди відчутно роздратовані планами Сполучених Штатів, цими планами, які, на їхню думку, означають наступне, що вони опиняться на гачку. Тобто вони будуть виступати оцими гарантами того, що виплата кредита Україною на 50 мільярдів, вона таки відбудеться. Якщо щось піде не так. А якщо щось піде не так, тоді, відповідно, американські компанії виграють більше, отримують більшу винагороду, тому що вони отримують більше контрактів на виготовлення зброї для України, на реконструкцію країни. А гарантом виплати кредиту має виступити Франція і Німеччина. І це Франції і Німеччині, відповідно, не дуже подобається. Вони кажуть, підождіть. Тобто ви надаєте кредит, ви з того кредиту роздаєте гроші на контракти, щоб виготовити зброю для України, а ми маємо підтвердити те, що Україна їх виплатить колись там свого часу. І от саме це нібито не подобається Олафу Шольцу і Еммануелю Макрону. Крім того, кажуть, що немає в них впевненості, що Дональд Трамп, тут же ж не можна забувати ще і про те, що вибори мають відбутися на території Сполучених Штатів. І так вони кажуть, немає гарантій в тому, що Дональд Трамп у разі його перемоги на виборах підтримає цю саму ініціативу. А Трамп раніше, знову ж таки, я нагадаю, ну, висловлювався з скептицизмом щодо допомоги Україні. І адміністрація США пропонує, щоб європейські країни взяли на себе основний фінансовий ризик і, відповідно, несли відповідальність. Несли відповідальність пропорційно до суми заморожених російських активів, якими вони володіють. Кажуть, у разі чого, якщо там треба прописати в цих самих домовленостях, в разі чого ви завжди можете забрати російські гроші, які зберігаються у ваших банках. Тому що це трошки, я нагадаю, несправедливо, коли Росія приходить, розпочинає війну в Україні, знищує українську інфраструктуру, Європа надає гроші на відновлення української інфраструктури, а російські гроші просто лежать. Щоби що? Щоби потім віддати їх Росії, щоб вони могли собі далі себе спокійно, вільно почувати і збирати гроші на наступні військові дії. Ні, якщо ти вже розпочав війну, то ти маєш за неї заплатити. Ну і відповідно про це говорять Олаф Шольц і Еммануель Макрон. Вони кажуть, ну то нехай гарантією виступають саме ці гроші, які зберігаються в банках, європейських банках російські гроші. Але, знову ж таки, є одне але в тому, що європейські чиновники стурбовані тим, що якщо США виділять гроші, американські компанії матимуть перевагу в отриманні прибутку, і це може призвести до боротьби за контроль над кредитом і над тим, як ці гроші будуть витрачатися. На знак свого нібито роздратування європейці пропонують забезпечити власний кредит Україні без допомоги Сполучених Штатів або без залучення G7. Ну і, відповідно, деякі дипломати вважають, що це переважно спосіб тиску на Сполучені Штати. Кажуть, окей, якщо ви не хочете діяти так, як ми пропонуємо, то тоді ми будемо діяти окремо. І це таким чином має підстягувати десь Сполучені Штати, що щось відбувається без них, без їхньої участі. Щоб таким чином змусити їх піти на поступки, і країни ЄС вже нібито обговорили навіть деякі там юридичні механізми на випадок, якщо вони вирішать діяти в цьому плані самостійно.